Знову таки по логістиці, в даному випадку підвезення аміачної води, дві РЗС по 15 кубів. Опа. Привозять нам аміачну воду, а тут наші хлопці її вносять. Якраз не знаю, зупиниться чи не зупиниться. Напевно, не зупиниться. Ну, прийдеться почекати. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Підписуйтесь на канал, тому що це про поле, про наші поля, не про казки там в полях. Ми не про казки. Колеги, один аміачний культиватор з бочкою, другий аміачний культиватор з бочкою в даному випадку. І дві РЗС, які стоять біля дороги. Що я хочу сказати? Це не новизна внесення аміачної води. Цю аміачну воду ще вносили наші діди при Радянському Союзу. Але я був один із тих, хто в мрії запровадив внесення аміачної води в 2017 році, 2017-му. Тому що, коли порахували гроші, то мрія сказала, ну тоді керівництво, да, класна штука, треба вносити. Ми купили бочки і до культиваторів це все діло загретували і працювали внесення аміачної води. На каналі у мене є там дуже давно, у 2021 році є відео, будь ласка, як хто хоче. Але хочу сказати про дане поле. Вносилась стрічка, так? Зараз вносимо аміачну воду. Аміачна вода зараз, наприклад, ми там законтрактувались в межах 8,5 тисяч гривень за тонну. Звісно, хтось скаже, так логістика, підвезення, так, логістика є, логістика дорожча. Але, колеги, те, що ви робите, вносите аміачну форму в ґрунт, це ліпше, чим КАС, повірте мені. Тому що кукуруза краще. Сам холдинг МХП сидить на аміачній воді, тому що вони можуть рахувати гроші. І колись правильно зорієнтувалися. Тобто аміачна вода – це те, що треба. І якщо ви фермера або маленькі, середні господарства хочете бути ефективними, будьте ефективними. До речі, бачите, вон вже закінчується аміачна вода, мигає. І там привезеться. Будьте з аміачною водою на ти. Тому що і шкідники повбиває частково, і фітоситуацію поліпшить, і ліпше буде. Так що тримайтесь, успіхів вам!